Радіо Chicago Друзі, зараз з нами на прямому зв'язку. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. І вас вітаю. Я з вашого дозволу всі інформаційні теми залишу вам як вашу ініціативу. Радо відповім на всі запитання. Але хотів би використати трошки, можливо, незвично. Використати цю нагоду такої своєї прелюдії, преамбули, використати її для навіть не для тем, а для відчуттів, для чогось глибшого. Бо за тими темами Аляска, Вашингтон, зустріч з двома, зустріч з трьома, двохстороння, трьохстороння, гарантії, саміт. Оце все за тим. Я дуже багато чого чув і вже чую зрештою. Четвертий рік. Багато чого правильного чую: багато про конституцію, багато про території, багато про емоційні речі, якийсь героїзм. Багато про державу, про державність. Все це завжди я чую. Це є нормальна риторика, нормальна, нормальний нормаль лексикон війни. Але от за тим. Я ніколи ще не чув нічого розлогого про людину. От де в цьому всьому є людина? Людське життя, цінність людського життя. Я чув завжди, що є в інтересі всіх, що є в інтересі держави, що потрібно і так далі. Але я ніколи не чув, в основу розрахунків і обрахунків всього, що стосується війни. Була би людина з великої букви Л без пафу, то це кажу, а абсолютне поняття, основа західної цивілізації, представниками якої ми начебто є, і за примикання до якої якраз відбувається вся війна за остаточне примикання саме до тої західної цивілізації, де в основі всіх розрахунків стоїть людина, громадянин, цінність і абсолютність його її життя. От я три роки і чотири роки, ми всі спостерігаємо і дивимося з списки. Що нам потрібно, скільки нам треба е, тисяч патронів такого то калібру, скільки нам треба петріотів, скільки нам треба літаків в 16, скільки нам треба такого то калібру, скільки нам треба боєприпасів, скільки нам треба танків, скільки нам треба далекобійних, скільки нам треба серед. Я... Ніколи не чув жодного обрахунку війни з орієнтацією і з первоначальством людини, як такої, щоб все, що говорилося про війну, було спрямовано просто на, на функціонал держави, який називається зберегти людське життя. Ось і в цьому всьому я чому про це кажу? Тому що вся ця історія зараз, яка доходить до якогось Еншпілю, якого, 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 коли все одно буде щось зараз, от якась така кульмінаційна розв'язка, бо дуже туго всі теми, вже аж включно до двосторонньої зустрічі, дошло. Що ще два місяці тому, взагалі, там навіть ніхто про то не, не помріяв, так і навіть не уявив собі ні в яких там фантазіях. От все доходить до якоїсь такої своєї точки розв'язки, або, або навпаки, зав'язки на наступний вузол, то вже як е, ситуація складеться, от ми завжди. Чуємо дуже багато аргументації, пояснень, дуже раціональних і правильних, всього крім людини. І якщо от мені так щось, знаєте, ловлю себе на думці, що в якийсь момент ми пропустили той момент, коли людина і громадянин пішли з трону, пішли з номера один. І ним ніхто не мислить. Ми знаємо, скільки коштує там батарея Петріот один мільярд доларів. Знаємо скільки коштує е, танк Адра, Абрамс е, там 40 мільйонів. Знаємо скільки коштує f – там 30 мільйонів євро чи, чи 20, залежно від е, комплектації. Знаємо, що один постріл боєприпасу, щоб збити одну ракету. Петріотом коштує 3 мільйони доларів. Тобто, це один постріл. Це є місячна зарплата 7 тисяч шкільних вчителів, просто щоб збити одну ракету. Ми знаємо дуже багато всіх розрахунків. А ми не знаємо, скільки і до кінця і коштує людське життя і чи його беруть в обрахунок. Мені здається, що якщо би поміняти в основі оцінок всього, що стосується війни, і в центр поставити інтерес людини і людину, як таку з великої букви «Л», то напевно нам тоді би і стало більш зрозуміла, наприклад, логіка Європейців чи логіка Трампа. Чи посилання всіх наших союзників не на е, там якісь інші теми, а саме на велику кількість жертв, на е, просто на, на демографічну катастрофу і так, далі, і так далі. Якщо ми б говорили про людину, то вона навіть просто от зробити такий експеримент прямо зараз. На ж слухає аудиторія вдумлива, не випадкова. Ось якщо не зазирнути в Google, що вам скаже таке прізвище, як Віталій Скакунд? А це хлопчина, який мав 20 чимось років, збережан Тернопільська область, він себе в перший день війни підірвав на Генічеському автомобільному мосту, щоб підірвати собою цей міст, щоб зупинити колону танків, яка їхала, тому що ну чисто випадково хтось там все розмінував. Ми не знаємо, хто, чому, чому то все так сталося, чому танки собі їхали колонами, так? і хлопці, якісь там 20 чимось років, себе підірвали. От, 20 з чимось років було. Зараз країна, яку він рятував своїм життям, його би і згадала, а позавчора в нього було день народження. Ну, точніше, могло би бути. І питання, йде зараз Генічеськ? Автомобільний шлях якого він підірвав міст в окупації. Якби людина була в центрі всього війни, то було б значно інші опції. Тоді держава би також враховувала ще й це. А в нас вся напевно масакричність нашої ситуації полягає в тому, що всі масові війни, а наша війна налег до таких, бо в нас, на відміну від професійних воєн, які зараз точаться. Здебільшого, Но у нас не професійна війна. Тобто у нас воюють просто представники, як Віталій Скакун, електрозварювальник. Зварщик в народі. так. Е, в масових війнах завжди людина і не враховується, розумієте? От в тому-то вся макабричність, що там, якби береться в рахунок все. Береться в рахунок Конституція території, береться в рахунок як така яку треба ронити. І не береться ніколи до уваги людина, як зробити так, щоб мінімізувати втрату людського. Бо людина, здається, це ну, вінець творіння, так поки що. Ось і от такі теми. Я не знаю тут відповіді на ці підняті запитання, тому що, знаєте, це не просто філософське. Розмислення там, що важливіше, так? що першим є: людина чи держава, там, людина, громадянин чи щось там інше, бо все є по різному і по рівному там святе, сакральне і священне. І все має вартість і цінність. Але мені здається, якщо в пріоритет би поставити взагалі завдання зберегти людину. То мені здається, обрахунок був би трошки інший. І риторика, наприклад, державників була б трошки інша. І зрештою, державні рішення були б трошки інші. І, і, можливо, це нам трошки би змінило кут опції. Тому що в нас ми, все рахується. Рахується кількість паленого заліза, рахується залізо, рахується поштучно. І не дуже десь враховується взагалі такий ресурс війни. Як би це цинічно не звучало, але за всіма е підручниками завжди людина є ресурсом війни, якщо вона не цінується. От такий ресурс війни, як людина, не береться в розрахунок та складаються цілі. Певно, знаєте, такі не блокноти і журнали втрачених ресурсів, крім людських, бо навіть і по людських ресурсах до кінця, знаєте, на четвертому році війни і, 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 і ніхто там не сильно хоче озвучувати це. Тому ось оцінюючи це просто таке не те, що прохання, така репліка до думаючої доторії, оцінюючи все, що буде в наступні дні. На наступні дні будуть якісь там зустрічі, саміти, буде підготовка зустрічі двосторонньої, якщо буде, це теж питання. Вилами по воді писано. Взагалі все, що буде ну, стосуватися розв'язки війни, ну, ось можливо є сенс навіть для самих себе вернути в обрахунок всіх сценаріїв людину як таку. І тоді, можливо, це потрошки по іншому заграють пріоритети. Ні, можливо, когось це побудить якось теж переглянути, щоб ця війна набула людського обличчя, насамперед людського, і, і обличчя дуже перекособоченого, згорьованого і смертельного. Тоді, можливо, інша буде оптика. Ну, а поки є так, як є, ми вільні філософствувати на ці теми, закликати до цього людей. А вже по інформаційних темах я готовий з вами пройтися далі з вашою допомогою. Паностапе, велика вдячність вам за те, що підняли таку глибоку тему, і мені нагадалось прислів'я, чи ну приписують Сталіну, але це він не говорив на правду. Тут навіть і штучний інтелект говорить, що смерть одного трагедія, а тисячі статистика. Так завжди було. На жаль, ми живемо саме в такому світі, а дуже часто я ловлю себе, що по тому, як люди реагують на абсолютно узаконені безумства. Коли не норма стала нормою. І те, що не налазить на голову, стає загальноприйнятим, а час саме такий в нас. Гарячоголовий і бездумний, і дуже часто безголовий. Оголтілий, можна і сказати. От коли зараз як люди на це реагують, я собі так знаєте, зловив себе на думці, що о, це, це колесо людської історії завжди крутиться саме отак. Без врахування людей і по людях. І врахунок цього ніхто не бере. Знаєте, от я ж кажу: у нас е, така це не те, що от ви процитували Сталіна. Я не знаю, хто Сталін. це, Сталін. це, це всі, всі великі там полководці, там тирани, якісь у які митлять себе такими категоріями. Саме так е, завжди підходять. Це є етатичне мислення. Мислення, де е, держава і державна система, як така, вона понад усе, а все інше це навіть в рахунок не береться. Воно успадковане, тому що, неправді жаль, ми е, внаслідок більшовицької окупації перебували саме в цій парадигмі. Нас виховували на цьому. Ну, і мене і вас точно, навіть хоча ми виглядаємо досить молодо, але ми застали ще радянську піонерську школу, де закладалися основи ось такого, так. Тому то за ціною не постаїм і так далі. Оце, мені здається, на глибинному рівні. Якщо туди занурюватися, люди інтелектуальні, вдумливі, будуть все одно черпати для себе певну поживу і харчі для роздумів, для роздумів на користь людини як абсолюту. і це ніколи ще в світовій історії не було нічим подолано. І, зокрема, історія страшна двадцятого сторіччя якраз тому вчить. Що треба це враховувати, інакше будуть тоді багатомільйонні ну жертви, пам'ятники і страшна травма, яка досі ще відхаркується кремими народами? Ну що ж, давайте зробимо огляд новин. Та хочу почути вашу думку. Не зовсім це огляд новин, бо оскільки я хочу почути вашу думку відносно зустрічі Шухай. у Білому домі, та що відбулося у понеділок Трампа, Зеленського та європейських лідерів. Ну, мені здається, вже люди мали достатньо часу, там пройшло 3-4 дні, вже викристалізувати своє ставлення. Воно вже якби йде, в принципі, зрозуміло, що страшного нічого не відбулося, як там повторення лютневого, там чи в березні то було цього страшного краху в овальному домі, там з тими сварками і так далі. Ну, слава Богу, якось відпетляли. Але те, що я би просто звів. Окрім там, якоїсь ейфорійної частини, що буцім, то все дуже добре, я е, приверну увагу до одного лише пункту. Е, чому взагалі після Вашингтону на поверхню вийшла така річ, як двохстороння зустріч? Тому що тему територій, як найбільш драстичну тему, і вона лежить в базі взагалі війни. Ну, бо це війна, як територіальний спір трактується світом, бо це якби за території. Ну, принаймні, привід такий. Цю тему вивели з світового товариства, з союзників, і перевели суто в комунікацію і взаємодію двох сторін жертва -ворог. І, І ця річ, яку ми недооцінюємо ще. Мені здається, взагалі весь Вашингтон зводиться лише до того одного пункту. Тепер темою території не буде займатися, чи так наші захотіли, щоб не займався ніхто з союзників, які фінансують війну, які є донорами бюджету, які є великими нашими ну, плечима. І ногами, без яких би наш національний організм би не справився і би не міг рухатися, але від них цю тему забрали і сказали, що це питання ми будемо вирішувати тільки напряму з Путіним. Я тут е, дуже маю скептичні очікування щодо взагалі ККД такої, такої постановки питань. Хочу нагадати, що якраз двосторонність контактів КГБ і КВН. Мені бачиться ну, найбільш катастрофічним варіантом, тому що там шансів чогось досягнути, мені здається, взагалі немає. Шанси були лише за участю третіх сторін. По-перше, спихнути на треті сторони якісь там невигідні, такі не дуже там гарно виглядають, не дуже лункозвучні дзвінки там рішення. Спихнути це на захід як на тиск, це була така можливість, і вона була дуже хорошим пасом від заходу на нього або на Трампа спихати, що, мовляв, може, ми би щось не хотіли, але тут же стиснуть і на це спихнути. Якщо обрана опція якби, поховати всю цю тему і залишити все на рівні такої прогнозованої, абсолютно нормальної, святої, я б сказав, незламності. І цим пояснити відсутність рішень по війні, тому що ми всі розуміємо, що рішень тут хороших бути вже не може. Судячи з усіх аналітик західних, то я, власне, і маю дуже великі такі скептичні щодо цього оцінки на подальший розвиток подій. Він мені взагалі бачиться дуже прогнозований. Зараз, звичайно, що викотить ворог територіальні претензії. Ну та бо він агресор, він то якби і суть його, він зазіхає. Звичайно, що в прямому контакті треба його тільки послати, і це посилання на три букви ворога. Це взагалі, як на мене, є найкращий взагалі рекламний ролик до вічної влади. І на цьому самоствердитися і питання закрити, і далі піти в обраний варіант довговічної, вічної нерозв'язуваної війні з зрозумілих причин, чому значна частина суспільства ще й зааплодує, тому що інша опція їй виглядає абсолютно до речі логічно і ґрунтовно, виглядає як прогинна, компромісна, поразкова капітуляційна, і дуже багато поганих слів на і, і на адресу Трампа тут можуть лунати, і взагалі на адресу теми. Припинення е, війни. Тому я бачу ось такий сценарій. Е, за ним я бачу дуже багато більше інтересів, ніж державних інтересів. Але мені здається, тут кожен ну, от, мовець, кожен, хто буде оцінювати це, він буде оцінювати це з своєї вежі. Е, Тому, напевно, треба кожній людині дати можливість самі зацінити ось такий розвиток подій. Якщо по про по такому прогнозу дуже лінійному, відбудеться взагалі це зрозуміло невдала зустріч. Всі-всіх пошлють, скажуть там про неприпустимість тих вимог ворога. Вони і так неприпустимі. І це дасть змогу, зокрема, Трампу в Америці зійти з дистанції і сказати: Я все, що міг, і все, що можу, зроблю. Я ще зроблю зустріч трьох, але якщо там нічого не вийде, ну то. Ну, то тоді будемо думати про санкції і вернемося всі на 4 роки назад, ніби їх і не було. Знов все наново. так? Ну, якщо такий варіант вигорає, то е, ну, кожен прав його оцінювати як вважає необхідне зі свого боку. Але поки що рано про це говорити. Треба дочекатись. оцей тиждень-два, я думаю, дасть більше вже інформації. Остапе, а, а думаєте, вони у Білому домі не говорили про територію? І, до речі, Рисайно, що, говорили. що це, це, були дзвінки це Трампова Путіну. тема. Ну, це, це, це Трампова тема. Трамп вже ж чітко сказав, що взагалі, без, без, якщо не буде гнучкості в цьому питанні, то нічого не буде. І це було зрозуміло з першого дня. Ну, тому що в нас же ж як, наша бульбашка все це оцінює позиціями внутрішніми. Там справедливо, це несправедливо. Ну, звичайно, що несправедливо. Ну, а, а, а справедлива війна, то, то теж то, то виходить кліпше. Е, оцінює все з позицій правильних позицій, там, і Конституції, і поняття е, там, правовіни, непорушність не кордонів, і ООН, і статут. Все це оцінюється абсолютно правильними поняттями. Не враховується лише момент, що ну, якби є дійсні зовсім інша, і її, якби до правильних постулатів, щось, знаєте, якось знаєте, навіть і близько не стояло. Тому, звичайно, питання території це те, що постає від союзників насамперед. Ну, зокрема, від Трампа. Я Трампа називаю союзників союзником навіть попри. Там шквал критики в його бік, ну, радше він зараз більше арбітер уже, він сам на себе приміряв цю роль союзника прийти в арбітра, що дає йому можливість рівно, рівного тиску на дві сторони. Ми постійно забуваємо, думаємо, що тиск відбувається лише на сторону ворога. Там трошки інакша ситуація, тут є тиск на дві сторони. Тому безумовно так це, це, це територіальне питання воно взагалі воно лежить в основі виходу з війни. Якщо по цьому буде досягнута невигідна, але заради багатьох інших там моментів, типу можливість далі жити, можливість припиняти смерті, можливість вийти з зашморгової довгої війни е на якийсь світ широкий і просто оговтатись хоча б трохи. Ну, якщо це буде, то тоді якісь, якісь там варіанти виходу є. Якщо далі буде ну, така дуже правильна, абсолютно, але дуже часто навіть ідеалістична картина переважати, то там е шансів буде дуже мало. І тут е вам ніхто не скаже, про що вони говорили, тому що це взагалі дуже цікаве питання. Що говорив Трамп там, ми дізнаємося з американської преси. Вітков розказує там, ще там щось. Що говорили наші, у нас же ж є цар, який сам вважає, що він має кому казати. Ну, тобто там з народами діляться, що там, як іде перебіг, плюс-мінус, там про що. У нас же ж, на нашого народу знати? Це до питання, чи є людина важлива, чи є громадянин важливий в цих всіх процесах. Ну, у нас же ж, ми от хіба з американської преси можемо дізнатися про те, про що ви запитуєте. Так? Тому це вам і відповідь на тему. Що стоїть, знаєте, в куті для завершення нашої передачі пропоную повернутись до вашої вступної теми про людину. Трамп до речі у своєму спічі сказав такі слова. Я попробую приблизно процитувати, слухав англійською їх, що він любить українських людей, тому що вони мудрі, енергійні, якось так, але також любить і російських людей всіх всі всіх люблять Боже. Всі-всіх люблять. То є, знаєте, Це така взагалі оця ця е, як там, лауреатська е, риторика. що ми, mm -hmm. ми Знаєш це було ми за мир во всьому мірі. Говорила держава, обвішена ядерною зброєю до зубів, і яка мала і в Африці контингенти, і в Азії, і в Середній, і в Дальній, і в дуже дальній, і ще в такій дальній, що навіть ніхто туди доїхати не може і там теж. Тому ну, це, це, я би на це не звертав якоїсь уваги. Це така мироносна взагалі тема, але насправді єдине за що можна взагалі тут зачепитися, це власне за. за Оцю морально-етичну складову. Тому що вмієте, етика війни вона пишеться не цінністю залізяча. Бо воно згоріло, а завтра заводи нове, та й буде. А воно етика війни пишеться цвинтарями. І тому вся мироносна ідея вона покликана е ну, берегти людське життя навіть попри якісь там дуже неприємні для громадян. Там результати війни, коли буде відчуття якоїсь там поразки, чи ще щось. Розумієте, ми цю оптику не можемо на себе натягнути. А світ після другої е, жив саме в цій парадигмі. Світ після другої ствої війни, коли побачив жахіття режимів, які не цінують людей, і тому репресії мільйонні, і тому гетто, і тому концтабори. І тому масові вбивства, і тому різанина в мільйонних кількостях. От вони на тому настільки навчені, що вони роблять все, щоб взагалі це унеможливити, і вже плювати на все решта. От поки в нас теж такої оптики не буде, поки ми не зіб'ємо свій приціл, бо виховані ми на сталінсько-жуківській парадигмі, взагалі, чим є жертва, чим є вітчизна. Чим є героїзм і так далі, то в нас теж і в нас тут не буде цього суголося західним голосом, так? Ну, але це швидше до дуже маленького прошарку людей апельоване ваше питання, які на це чутливі, які це ще, от яким серце на це відгукується. Ну, Не, не, не беруся судити, але мені щось здається, що це поки що занадто малий прошарок, щоб... знаєте... По ньому судити. Дякую, з нами був Остап відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня до побачення. Навзаєм. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.